Всім привіт! Ви завітали на канал Хата біля ставка. Сьогодні я вам буду показувати, як я сама перероблювала робоче місце там біля курей, тому що дуже незручно, воно мене так запарило, що я вирішила сама його переробити. Зараз вам буду показувати. Чоловік мені каже, та угомонись ти вже, скільки можна щось дороблювати, перероблювати, ти ніяк ти не заспокоїшся. Да, я не можу, коли мені незручно, я постійно щось роблю. <laughs> Така я вже є. Друзі, пішли, буду вам хизуватися, що я зробила сама. Тільки не смійтесь, будь ласка. А можете і посміятися, тому що сміх – це здоров'я. Нам обов'язково потрібно знаходити якісь то позитивні речі, щоб якось, ви знаєте, триматися. Так що смійтесь на здоров'я.
Так, там я зробила, давно хотіла і зробила. Тепер у мене отут, там, де вода у мене на вулиці, оце бісить оце місце. Просто постійно у мене тут все падає, у нас тут схил такий немаленький, все перевертається, дістало. Хочу тут всю траву повиривати і зробити якусь то теж невеличку таку площадочку.
Вирішила, зроблю сама, а що?
Підстригла траву і почала викапувати оцей весь мотлох. Але він такий плотний, що це просто, я не знаю. Я ледве його трошки, і то не все викопала, поки так поклала. Чому я хотіла це зробити? Тому що у мене постійка, постійно лійка чи щось там невеличке переверталось тут, тому що тут схил. Оце викопала і буду чекати чоловіка. Нехай придумає тут, що зробити, щоб оце було зручніше.
А потім походила, подивилася, не дає мені спокою той кран. Оце так все буде валятися до вихідних. Не хочу. Взялася знову за лопату.
Оце я молодець, знайшла собі роботу. Зараз покажу оцей маленький клаптик. Я вирішила підрівняти, щоб не було тут у мене трави, тому що постійно все падає. Я вирішила все це біля крану зробити. Зараз вам покажу, скільки. Оце маленький клаптик. Дивіться, пів телеги. Оце, оце кого? Ось.
Пів телеги. Ледве його вирвала. Треба було все ж таки чоловіка дочекатися. Але зробила. Зробила, підсипала трошки такої піска чи чогось там, але потрібно тут щось покласти, тому що буде литися вода і все це порозмиває. Такі отак от тимчасово покладу, щоб вона мені там не це. І все, а потім щось вигадаємо. Є у нас там якісь та плитки чи що, тим паче у нас кран іде там внизу. Сильно тут не попрацюєш, не викопаєш. Хотіла більше, але там у нас йде труба. Не можна більше копати, може лопнути труба. То роботи додам чоловіку. Ось таким чином я модернізувала свій оцей площадочку таку. Там підсипала земельки і зробила отут просто сапкою звичайною сток. Тому що коли включаєш воду, там цілий басейн набирався, тому незручно. Але зараз вже стоїть рівно лійка і відро стоїть рівно, начебто нічого придумала. Подивлюсь, якщо воно щось якось себе проявить, ще, ще буду доробляти.
Покористувалася пару днів, дивлюсь, фігня якась то вийшла. Все навколо ляпає, плитка нахилилася, ото зробила.
Все одно там цілий басейн набирається і перероблюю, коротше. Зараз підсипала піска трошки, щоб воно якось трошки схил невеличкий був. І буду, приперла, знайшла, валялась у нас там отака плитка. Хочу ще покласти. Так зробити собі. І тут зробити якусь таку канавку, ну, щоб стікала вода. Зараз буду переробляти. Хоч і кажуть в народі, що дурні по два рази роблять, але, розумієте, я ж в цьому не розбираюся. Ви спитаєте, що чоловік не зробить? Немає у нього вільного часу. Він робить ті речі, котрі я вже не можу зробити, зовсім не можу. А так все роблю я, ну, перероблю, а що зробиш? Зараз зроблю, зараз подумаю, як це зробити. Так, отаким чином, поки я зробила таку площадочку, і тут сапкою, не знаю, видно чи ні, отаку бороздку зробила, щоб стікала вода. Потім тут доведеться все ж таки щось вигадати. Ну, треба пошукати. У, у нас в будинку тут вистачає всякого хлам'я.
Тому, може, якийсь то жолобок, щоб постійно ця трава не заростала. Вона моментально заростає. Оце мені так незручно, і мене це бісить, коли я, мені незручно, і я повинна щось зробити, щоб якось було зручніше. В приватному будинку у нас валяється все, що завгодно. Щось збираємо, збираємо постійно, тягнемо. Воно потім, правда, невідомо, ну, комусь понадобиться чи нам. Взимку оце сяду і все переберу. Все переберу, все повикидаю. Просто влітку немає, нема коли цим займатися. Всі ці гаражі, підвали, все потрібно перебрати. Так, зараз покладу тут плитку, укладу і подивлюсь, як буде вода себе почувати. Отам я трошки зробила отак от схил трошки і от сюди такий, щоб витікала вода. Тому що ці басейни, і воно ляпає на мене, набридло. Так, поклала отак от я плитку, щоб більш-менш рівно стояла. І ще тут приткнула, щоб щось поставити. І от коли я, наприклад, так, робимо випробування, то я наливаю, то таке відро нормально мені рівно стоїть. Ось, а мені цікавить інше. О, що коли я щось мию, щоб вона мені ця земля і все не ляпала на мене. Ну, начебто, начебто нічого. Вода пішла, не застаюється. Там, звісно, пісок вимиється трошки, але нічого, нічого. Бачу, що більш-менш нічого. Можна користуватися. Все, не будемо даремно воду витрачати. Такий дорогий ресурс. Клас, нарешті я зробила цей кран. Я не знаю, скільки років я до цього йшла. Десь, скільки у мене тут курочки, більше п'яти років. Ні, більше, у мене перші кролі з'явилися. Королям теж я тут банки мила, і ми тут прибираємо. Таке. Да. Отак було, як попало. Тепер нарешті я зробила. Задоволена.
Все працює, приємно, що сама впоралась. А на сьогодні все. До зустрічі на каналі.